До свята героїв на території школи номер 3 імені Володимира Юричка проходили змагання з пішохідного туризму на першість міста серед учнівської молоді 2002-2003 року народження на дистанції «Смуга перешкод. Перший клас». Головна мета заходу – підвищення рівня туристсько-спортивної майстерності учнівської молоді, популяризація здорового способу життя, підвищення рівня безпеки, проведення туристсько-спортивних змагань. Програма змагань складалася із проходження паралелі, проходження навісної переправи, спуск по перилу, косопохила переправа вверх, траверс, жердини і в'язання вузлів. У змаганнях взяли участь 4 команди Центру позашкільної освіти міста Самбора та одна команда школи номер 3 імені Юричка. Змагання провів керівник гуртка ЦПО Ігор Радик. За підсумками змагань були визначені переможці. Серед дівчат перше місце виборола Юлія Шевців, гурток «Пішохідний туризм». Друге місце – Анастасія Романюк, гурток «Спортивний туризм». І перше місце – Андріана Якимів, гурток «Пішохідний туризм». Серед юнаків перше місце виборов Ігор Ребега, гурток «Пішохідний туризм». Друге місце – Руслан Горбаль, гурток «Спортивний туризм». І третє місце – Андрій Мицак, гурток «Пішохідний туризм». Серед команд перше місце виборола команда гуртка «Пішохідний туризм», керівник Куліш. Друге місце – команда гуртка «Спортивний туризм», керівник Радик. І третє місце – команда гуртка «Пішохідний туризм», керівник Кремінь. Переможців змагань нагороджено грамотами та дипломами Центру позашкільної освіти міста Самбора.